Чому батьківська похвала може нашкодити вашій дитині? Якщо ми говоримо або хвалимо лише за риси якісь притаманні вашій дитині, красу, або розум, або як вона себе поводить гарно, вона буде боятися, що щось може статися і далі втратити цей п'єдестал. Тому вона буде боятися, дуже боятися помилок. Але ми всі знаємо, що на помилках навчаємося, і помилки – це наші дії. Все складається із різних помилок. Що ми маємо хвалити в дитині, це лише її зусилля. Який ти молодець, що ти спробував це зробити. Ти спробував і в тебе вийшло, або ти спробував, у тебе не вийшло, але в тебе є шанс спробувати ще. Тому що все життя складається з дій, з помилок, спроб, з падінь і з того, наскільки швидко ми можемо перебудуватися, піднятися з колін і зробити ще 150 спроб. І саме ваша похвала на те, на дії дитині призведе до того, що дитина буде хотіти пробувати ще і ще. Пам'ятайте, що ваша похвала – це фундамент самооцінки вашої дитини. Хваліть за старанність, за терпіння, за наполегливість, за сотні спроб. А геніями вони стануть і без вас.